Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити ситуацію на фронті із артилерійськими снарядами. Вона трохи покращується, а зараз дізнаємось чому. Так, повідомляється, що Німеччина виділить тризначну суму в мільйонах доларів на ініціативу Чехії, яка передбачає закупівлю восьми сотень тисяч артилерійських снарядів для України. Про це оголосив речник німецького уряду Штефан Гебештрайт, якого цитує інтернет-агенція Т-Онлайн. Гебештрайт назвав ініціативу Чехії дуже хорошою. За його словами, німецький уряд вже деякий час веде дуже інтенсивні переговори з чеською стороною з цього приводу. Буде зібрана тризначна мільйонна сума для підтримки цієї ініціативи. Це ще не остаточно вирішено, але це безумовно буде зроблено в найближчому майбутньому, зазначив представник уряду Німеччини. Гебештрайт відмовився назвати точну суму, яку виділить Німеччина. Публічно про участь раніше заявили Нідерланди, які передали на закупівлю боєприпасів 250 мільйонів євро, і Бельгія, яка передасть 200 мільйонів євро. Напередодні президент Франції Еммануель Макрон підтримав чеський план постачання восьми сотень тисяч артилерійських снарядів України. Нагадаю, на Мюнхенській безпековій конференції чеський президент Петр Павел заявив, що Чехія знайшла цю кількість снарядів і за кілька тижнів може відправити їх в Україну, якщо отримає фінансування для доставки. Загальний обсяг фінансистами оцінюється у 1,5 мільярди євро. А гроші для благої справи нищення москалів в Україні можуть з'явитися і в самої нашої неньки. Велика Британія заявила, що передасть Україні всі заморожені активи Російського центрального банку на тій підставі, що Росія все одно буде змушена виплатити Україні репарації після закінчення війни. Про це пише The Guardian. За інформацією видання, цей план обговорювався на вечері за участю міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона. Наведу цитату. Існує можливість використати щось на кшталт синдикованого кредиту чи облігацій, які ефективно використовують заморожені російські активи як гарантію, аби передати ці гроші українцям, знаючи, що ми повернемо їх, коли Росія виплатить репарації. Можливо, це найкращий спосіб зробити це. Ми прагнемо максимальної єдності G7 та ЄС у цьому питанні, але якщо ми не зможемо Цього досягти, я думаю, нам доведеться рухатись вперед із союзниками, які хочуть зробити цю дію, заявив Кемерон. Видання зазначає, що міністр вперше так докладно описав пропозицію, що, ймовірно, підкреслює політичну підтримку плану в Сполучених Штатах та Євросоюзі. Нагадаємо, раніше Бельгія представила західним країнам і G7 пропозицію, яка могла б дозволити вилучити заморожені в Європі активи Росії на користь України. Основний утримувач цих активів, бельгійський інвестиційний фонд Євроклір, виступив, втім, проти плану. Генеральна директорка Лів Мострі зазначила, що план створить ризики для фінансової стабільності Європи. Євроклір має близько 191 мільярда євро, що належить Російському центральному банку. Це більшість із 260 мільярдів активів, заморожених за кордоном після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Глава компанії Євроклір краще відреагувала на пропозицію використати доходи, отримані з використання заморожених російських активів. Минулого року компанія заробила майже 4,5 мільярди євро. І в цьому році сума може бути не меншою. Як вам такі пропозиції? Свої коментарі з цього приводу напишіть, будь ласка, в наших коментарях. Якщо відео було інформативним та корисним, поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на наш канал.